Вітаю, друзі! Часто отримую від своїх глядачів коментарі, чого ти не розповідаєш правду про Канаду? Чому ти не розповідаєш, як там все дорого, як там все неможливо, як нічого не можна придбати і як треба працювати зранку до ночі? Звісно, ось коли ти приїхав там 5, 8, 10 років тому назад, 15, коли їхали люди раніше, ось тоді вам було набагато легше. Канада зараз вже не та. А ось ви коли їхали, то і ціни були нижче, і життя там було краще, і трава була зеленіше, і взагалі ось тоді Канада була класна. А зараз вже все, Канада не та, в Канаді одні проблеми. Сьогодні я вам відповім на ці коментарі. Так, ну і як завжди, я вам відповім правдиво, я вам відповім прямо. Але, друзі, перш ніж я вам відповім, я хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і, будь ласка, клікніть на дзвіночок, якщо ви підписались, так? І хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, поставте вподобайчики, підтримайте відео, підтримайте канал. Ну, а тепер, що стосується того, чому я, і не тільки я, і я такі коментарі бачу під відео інших блогерів, які тут живуть давно, так, в Канаді, іммігранти. Чому я і такі, як я, не розповідаємо правду, не розповідаємо вам, як тут все важко, як все змінилось за останні, скільки 5, 10, 15 років, чи скільки років там все змінилось. Ну, ті, хто пишуть, вони краще це знають, да, ніж ті, хто тут живуть вже багато років. Так от, хочу вам сказати, коли я сюди приїхав, також були люди, також були окремі індивідууми, які писали, що та ні, Канада вже не та, розповідали таке ж саме, так? Тут вже все дуже дорого, тут вже все неможливо, тут нічого неможливо придбати, тут треба працювати зранку до ночі. Коли приїжджали емігранти 15 років назад, то і тоді також були такі ж самі невдахи, такі ж самі лінтяї, які розповідали, що Канада вже не та, в Канаді вже все дорого, в Канаді вже все неможливо, так? Тобто такі люди, які це розповідають і які не задоволені Канадою і розказують, що кращі роки Канади вже пройшли, вони були завжди, усі роки. І єдине, що змінилось, так, по відношенню, ну, наприклад, як це було в 2015 році, коли я приїхав, або як це було в 2010 році, або як це було навіть в 2022 році, на початку 2022 року. Чи є різниця? Так, є. Тобто таких маргіналів, таких лінтяїв і таких невдах, лузерів, яким все було важко, все неможливо, їх було, вони завжди були, так? Але раніше, до 2022 року, їх приїжджало в Канаду в рази менше. Так, це правда, так? Тобто до початку повномасштабної війни, до 2022 року, українцю потрапити в Канаду було важко. Тобто Канада, вона відсікала таких маргіналів, таких лузерів, невдах ще на шляху видачі візи. І тому окремі потрапляли різними шляхами в Канаду, там як вагончик приїхав там з супругом чи ще щось, хтось був основним заявником, а такий невдаха він потрапляв сюди як частина родини, так, або ще якимось там шляхами, але їх було небагато, так, тому і в інтернеті не було стільки голосу про всі ці негативи. Але з 22 року, коли Канада масово роздала ці візи по програмі cuaet, дуже багато невдах, дуже багато людей, які в Україні з себе нічого не представляли все своє життя, так? Чомусь вони вирішили, що вони приїдуть в Канаду і тут будуть здирати долари з дерев та з кущів, так? Вони приїхали, тут такого нема, на <laughs> деревах долари не ростуть, і для них все дорого і все неможливо. Я хочу вам нагадати, що раніше, перш ніж потрапити в Канаду, так, от, щоб приїхати в Канаду, потрапити в Канаду, емігрувати в Канаду, українець повинен був мати гарну освіту, українець повинен був мати гарний досвід роботи, українець повинен був підтвердити свою освіту і свою роботу. Українцю треба було знати англійську мову і здати англійську мову не на CLB 4, як зараз вистачає для українця, так, а раніше мінімум було CLB 6. Українець повинен був мати певну суму грошей. Тобто потрапити в Канаду могла людина, міг українець, який непогано <laughs> себе відчував в Україні, так, який досягнув достатньо непоганих висот і зробив собі кар'єру з таким набором скілів. Це зрозуміло, що людина і в Україні жила непогано, так, тобто не жила від заробітної плати до заробітної плати, працюючи зранку до вечора і сидячи і розповідаючи, ну коли ж там мені уряд щось зробить для мене гарне, так, тому що я ось весь такий самий класний. А їхали ті люди, які самі для себе робили так, щоб їм було гарно. Ну а після того, як роздали cuaet, то, звісно, в Канаду поїхало багато тих, хто сидить, а коли ж уряд зробить для мене все класно, так? Коли ж мій роботодавець зробить для мене щось таке, коли ж всі навколо зрозуміють, що я весь такий самий кайфний, самий класний, і коли ж ще й дадуть мені <laughs> Permanent Residence. До речі, чи буде Канада роздавати Permanent Residence чи ні, всім українцям я розповім в наступному відео. Отже, друзі, що я хочу вам сказати. Не слухайте цих нитиків, не слухайте цих невдах. Завжди були такі, які розповідали, що в Канаді все не так, що кращі роки Канади пройшли і таке інше. В той самий час населення Канади зростає шаленими темпами. Так? Тобто люди їдуть в Канаду, люди живуть в Канаді, люди працюють, люди отримують задоволення від життя в Канаді. Люди купують собі житло, люди їздять відпочивати, люди купують себе не одне житло, так, і у людей все гарно. А у нитиків, у невдах, у цих лузерів по життю, їм завжди погано, їм завжди плохо, їм всюди плохо, куди б вони не приїхали, в них завжди і всюди буде все не так, і вони будуть завжди розповідати, що ось колись, комусь, десь було набагато легше і було набагато краще. А от ми зараз живемо і приїхали, і переїхали, і емігрували не в той день і не в той час. Так що, друзі, все в ваших руках. В Канаді зараз набагато краще, ніж це було багато років тому назад. Це однозначно. Нікого не слухайте, нікому не вірте. Пробуйте, приїжджайте. Якщо ви налаштовані на те, щоб досягати, а не на те, щоб чекати, то в Канаді ви досягнете і у вас буде все гаразд. І все буде так, як ви захочете. І купите ви собі житло, і будуть у вас і машини, і нормальні роботи. Але якщо ви з тих людей, хто сидить і чекає, що щось дадуть, щось хтось за вас зробить, ну для тих так, для таких так, для таких в Канаді дуже важко і дуже погано, і так було завжди. Так, і 5 років тому назад, і 10 років тому назад, і 20 років тому назад. Друзі, я хочу ще раз попросити вас поставити вподобайки. Так, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, підтримайте це відео. І ще раз хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і, будь ласка, натисніть на дзвіночок. Я вам сьогодні відповів на такі коментарі, так, чому ж ти, такі як ти, не розповідаєте про правду життя в Канаді. Правда життя в Канаді така: жити в Канаді класно, якщо вмієш працювати головою і не сподіваєшся на те, що все зроблять за тебе.
Для таких, хто сподівається, їм всюди погано, не тільки в Канаді. І слухати таких людей, ну, просто не варто, немає жодного сенсу. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!